Привіт! Мене звати Оксана, і я перший україномовний представник у сфері б'юті та wellness інновацій. Я хочу сьогодні у цьому короткому відео розповісти тобі про один інструмент, який ти можеш інтегрувати у свою б'юті чи wellness діяльність і масштабувати свій дохід щодня, не лише в робочі години, а 24 на 7. Я думаю, ти погодишся зі мною, що ти маєш робочий день обмежений і маєш певну кількість клієнтів, яку ти можеш втиснути в цей робочий день та надати послуги. Я не сумніваюся, що ти обожнюєш свою роботу, так, тому що я теж працюю в б'юті-індустрії, і я розумію, як це любити свою роботу, спілкування з клієнтами і надавати послуги. Дивлячись це відео, ти перебуваєш, можливо, в якійсь певній країні світу і виконуєш старанно свою роботу, яку ти, звичайно, любиш. До тебе приходять клієнти. Але я пропоную трішки подивитись з іншої сторони на цю ситуацію та відкрити для себе масштабніші можливості, так як я це зробила для себе і зараз маю змогу проживати в тій країні, де я хочу, не бігти на роботу, не поспішати для того, аби отримувати дохід, тому що я використовую розумний інструмент, який дозволяє мені генерувати цей дохід 24 на 7. Яким чином? От уяви, до тебе приходить клієнт, якому ти надав послугу. Можливо, ти майстер по манікюру чи перукар. Сьогодні клієнт живе в тій країні, де знаходишся ти. Завтра він полетів в іншу країну чи на інший континент. Відповідно, ти втрачаєш клієнта і тобі знов доводиться працювати над тим, аби збільшувати клієнтську базу. Я пропоную наступне. Мова йде про додаток, який встановлюється на мобільний телефон, і додаток, який ти інтегруєш, власне, у свою діяльність, яким ти ділишся зі своїми клієнтами, які до тебе приходять щодня. Клієнт, завантаживши цей додаток, залишається з тобою на відстані витягнутої руки, де б він не був. Чи в Австралії, в Канаді, в Америці, в Італії, неважливо. Це розумний додаток, який пропонує клієнту персоналізований підхід. Я називаю це як Uber, але у сфері wellness та б'юті технологій. Тобі не потрібно володіти чи скуповувати багато машин, тобі достатньо мати лише додаток, з'єднувати клієнтів з цим додатком. Вони користуються і отримують класний результат, тому що цей додаток, він співпрацює з інноваційними технологіями номер один у світі, які пропонують своїм клієнтам найкращі рішення для омолодження обличчя, тіла та відновлення енергії і взагалі усього перезапуску усього організму. А якщо тобі цікаво і ти хочеш дізнатись більше, що це за додаток, як його інтегрувати, залишай в коментарях слово «додаток», я зв'яжусь з тобою і надішлю тобі відео коротке, де ти зможеш почерпнути більш детальнішу інформацію, завантажити додаток, протестити його, як він працює, які він дає можливості, і тоді вирішити для себе, наскільки тобі це актуально. До зв'язку!